Всім привіт! Сьогодні я не PATRON, а MR BEAST.
Розпочнімо. Я випросив в свого друга 6 мільйонів, оскільки мені були потрібні гроші на автомобіль. Одразу після цього ми ринулись у пошуки автівки. Під час пошуку ми натрапили на невеличку проблему, яка була пов'язана з місцем для автомобіля. Приємного перегляду!
Алло?
Алло, дядь, ти дзвонив, я просто нечайно вибив.
Да, дивіться, я побачив, що ви дім продаєте, я б хотів вас спитати, чи ви можете здати в оренду банально на 15 хвилин, я вам нормальні гроші заплачу.
А нормальні це скільки?
Ну, от скільки хочете, мені на 15 хвилин другу машину купити і все.
На 15, братик, не можу.
Вообще ніяк.
Та, блядь, діло в тому, що я хуй знаю, коли приїду, понімаєш?
А.
Типа, я просто, блядь, буду съебать трохи в магазин, блядь.
10-15 хвилин не зможеш почекати?
Ну, 5 минут, братик, бо я хотів вже відходити, я тобі тому...
Ну, 5, добро, добро, я получу як шлюха нахуй. До тої палетки.
Я тобі просто набирав тому багато раз, тому що я думав, за машину вообще дзвонять, і це, я просто буду виходити і думаю, блядь, то наберу, типа, поняв.
Ну я кажу, я можу постаратися за 5 минут, бо там тип він на сервері, прям його цей, блядь. Мені треба буде просто до нього доїхати, бо він далеко, сука, він на рибі.
Ну, давай я тоді на домі, але спишись, щоб він у натурі, знаєш, був, типа, на цьому, на серваку.
Добро, добро, добро. Добро. Ви всі чули, він дає нам будинок рівно на 5 хвилин, тому в нас обмаль часу, ми їдемо, забираємо бистренько будинок і летимо. Зараз тут буду.
Добре, дядя, я тут чекаю тоді, окей?
Давай, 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 давай. Да, біля будинку 7, 7. Телефон, GPS, пошук будинку 6, 7, 7, Букінг. Ви бачили, нам дали обмаль часу, а саме 5 хвилин, тому на всіх швидкостях, можливо трішки порушуючи правила проекту, ми летимо до людини, забираємо автівку, після чого будемо їхати з тою автівкою зразу до власника будинку, тому що часу у нас немає, а будинок потрібно віддати людині, так як вона спішить. Ми їхали, трошки порушуючи правила проекту, вам таке робити не рекомендую, тому що за це вас можуть покарати так само, як і мене, просто адміністрація це трошки не побачила. Все, блядь, там гандон живе, сука, там де риба. Так, продати гравцю. ID гравця 1105, 1 долар. Що ж, машина в нас є. По часу приблизно ми встигли. І тепер нам потрібно віддати цю машину тій людині, яка зробить нам багато контенту. Цю людину я вибирав сам, це випав мій друг, який знаходиться в моїй сім'ї, нік його Nevada Soul Eater. І саме цю машину я передам йому. Перед тим, як йому віддавати цю машину, ми підготовили три таких легеньких питання, на які він має відповісти, і також одне завдання. Саме ключове – це завдання. Якщо він не виконає це завдання або не захоче виконувати, тоді мені прийдеться шукати іншу людину.
Я думаю, вони підходять для нього. Тут ми під'їжджаємо до Невади і кажемо йому, щоб він сів в машину. Спочатку він не хотів, але я сказав, що треба по сімейним справам, тому він сів в машину і разом з ним ми поїхали. Що ти, Невада, як справи?
Блять, нормально. Нехуй что делать, АФКшу.
Що ж, далі я йому коротенько розказую, що я буду задавати йому питання, йому потрібно відповісти на них, а також виконати одне завдання. 2 плюс 2 скільки буде?
4.
От стоїть одноповерховий червоний будинок.
Так.
В ньому стіни червоні, двері червоні, червоні, блядь, вікна червоні. Якого кольору сходи?
Чорні.
Чого?
Бо, бля, я їбу.
От стоїть одноповерховий будинок. Двері червоні, вікна червоні, стіни червоні. Якого кольору сходи?
А, червоні?
Что ты сказал?
Одноповерховий будинок.
А, блять.
Ну ты же долбоёб, нет?
Ну тоді, бля, нема сходів, братан.
Немає? Висит груша, нельзя скушать.
Боксерська груша.
Боксерська?
Да.
Ладно, подойдет. Дивись, давай тако. От бачиш, що цей Мерседес, на якому ми їздимо?
Ну.
Футболку би за такий Мерседес порвав би?
Пазик, хуйня вопрос.
Хуйня вопрос?
Да.
От дивись, зупиняюсь. Віддаю тобі цей Мерседес. Ти заходиш в Discord і рвеш футболку, базар?
Базар.
Давай, тако, быстренько, бам. Бам. $1. Ану. Давай, браток, заходь в Discord і будеш рвати футболку.
Базару нахуй.
Що ж, як ви побачили, він виконав своє завдання, він порвав футболку, але попросив заблюрити своє лице. Саме головне, що я хотів вам сказати, що в наступному відео я буду показувати вам свій редукт. І якщо ви хочете отримати якусь інформацію більш детально, можете залітати до мене в мій телеграм-канал.